Привіт! Я фармацевт Квак Арим з класу Healthcare бізнес-школи Atomy. Ви помітили, що погода швидко стає холоднішою. Можливо, тому в жовтні кількість хворих на застуду значно зростає. Особливо слід звернути увагу на вікові групи дітей та літніх людей. Сьогодні ми поговоримо про застуду у дітей та поживні речовини. Причина, чому здоров'я дітей важливе в період, коли кількість хворих на застуду зростає, полягає в тому, що їх імунна система ще не завершена, а також тому, що вони багато часу проводять у колективі в дитячих садках або школах, і їх гігієнічні звички гірші, ніж у дорослих, що робить їх дуже вразливими до інфекційних захворювань. Крім того, діти не живуть самі, а перебувають під опікою дорослих. Тому застуду, яку діти підхоплюють у школі або дитячому садку, вони можуть перенести додому до батьків або дідусів, бабусь. Отже, батьки, які захворіли на застуду, повинні йти до лікарні з хворою дитиною, що заважає їхній роботі. І таким чином в країні виникає значна соціальна вартість. Насправді, згідно з аналізом кількості хворих на застуду, найбільше хворих є діти віком до 9 років – 18,9%, а наступною групою є люди віком від 30 до 39 років. Якщо проаналізувати ці вікові групи, можна припустити, що це, певно, батьки, які захворіли від своїх дітей. Щодо хворих на грип, який викликає грипозні епідемії, найбільше хворих становлять діти віком до 9 років – 53,3%, а на другому місці – учні віком від 10 до 19 років. Третє місце займають батьки дітей, які перебувають у віковій групі – 30 років. Порівняємо застуду у дітей та дорослих. Як вже згадувалося, діти легко піддаються впливу вірусів у різних місцях, таких як дитячі садки та школи, тому середня річна кількість інфекцій у них в 2-3 рази вища. Навіть при звичайній застуді у них часто підвищується температура. Також можуть виникати ускладнення, такі як кон'юнктивіт, що призводить до сльозотечі, і діти можуть одночасно захворіти на кілька вірусів, що робить їх вразливими до таких ускладнень, як отит або пневмонія. Діти можуть захворіти не лише в дитячих садках, школах, а й у культурних центрах або в закритих ігрових майданчиках, таких як дитячі кафе, куди вони не відвідують регулярно. Натомість у дорослих, коли вони хворіють на звичайний грип, температура або сльози, зазвичай не виникають, і у випадку людей до 65 років ускладнення, такі як пневмонія, часто не діагностуються.
Навіть при однаковій застуді фізичні умови та середовище дітей роблять їх більш вразливими в порівнянні з дорослими. Також потрібно дізнатися про методи профілактики, чи не так? Основні аспекти, такі як гігієна рук та дотримання етикету кашлю, є такими ж, як і для дорослих. Однак важливо навчити дітей, щоб вони добре розуміли ці правила. Особливо, оскільки половина вірусних інфекцій передається через руки, буде корисно мати антисептик для рук на випадок, якщо важко помити руки. Однак дуже маленьким дітям потрібно пояснити, що не можна вживати антисептик. Віруси активні в умовах низької температури та вологості, тому в приміщенні слід підтримувати відповідну температуру та вологість, щоб запобігти їхній активності. Оскільки інфекція також передається через кашель, будь ласка, навчайте дітей правильно носити маски в приміщенні. І якщо дитина захворіє на застуду, важливо, щоб вона відпочивала вдома до повного одужання, а потім відправляти її в дитячий садок або ясла, щоб зменшити ризик повторних або послідовних інфекцій. Нарешті важливо забезпечити достатнє споживання рідини та поживних речовин. Об'єм крові дитини вагою близько 10 кг становить лише 800 мл, тому навіть невеликий дефіцит рідини може суттєво вплинути. Також важливо забезпечити різноманітність поживних речовин. Якщо діти схильні до вибіркового харчування, особливо важливо звертати увагу на невидимі поживні речовини, такі як вітаміни та мінерали. Основні невидимі поживні речовини відомі своєю роллю в імунітеті – це вітамін С, вітамін Д, також цинк і селен. Вітамін С необхідний для утворення та підтримки сполучної тканини, колагену, що є важливим для підтримки первинних бар'єрів, таких як шкірний бар'єр і слизові оболонки, а також допомагає імунним клітинам боротися з шкідливими речовинами, що потрапляють в організм. Вітамін С також допомагає видаляти активні форми кисню, які виникають під час імунної реакції, щоб вони не пошкоджували наші клітини. Вітамін Д відомий своєю важливою роллю в засвоєнні кальцію та фосфору. Проте вітамін Д також виконує кілька ролей в імунній системі. Зокрема, відомо, що він зміцнює функції Т-клітин адаптивного імунітету, які безпосередньо знищують клітини та макрофагів вродженого імунітету. Вітамін Д синтезується під впливом сонячного світла, однак сьогодні люди в основному проводять час в приміщеннях, тому більшість з них страждає від нестачі вітаміну Д.
Цинк необхідний для росту імунних клітин, а також активує вже зрілі імунні клітини. Тому він є дуже важливим для імунної системи. Насправді, якщо цинку недостатньо, ризик захворіти на інфекційні хвороби зростає. Нарешті, селен – це мінерал, відомий своїми антиоксидантними властивостями. Завдяки антиоксидантній дії він покращує детоксикацію та імунні функції. 70% ґрунту в нашій країні складається з граніту з низьким вмістом селену, тому отримати його достатню кількість з звичайного харчування важко. Тому, якщо ви будете приймати харчові добавки, що містять ці елементи, це буде зручно і економічно. Хоча добавки, що містять 4 важливі поживні речовини для імунітету, є хорошими. Якщо ви вже даєте дітям харчові добавки, зручно буде отримати й інші поживні речовини одночасно, чи не так? Є один продукт, який ідеально підходить для цього. Це мультивітаміни для дітей від Atomy. При виборі харчових добавок спочатку слід звернути увагу на продукти, які мають знак сертифікації харчових добавок та знак сертифікації за стандартами виробництва від управління з контролю за продуктами та ліками. Вони представлені у смачній формі желе, що дуже подобається дітям. Включає 10 вітамінів та 2 мінерали, зокрема 4 поживні речовини, необхідні для нормального функціонування імунної системи. Цими двома мінералами є селен і цинк, а вітаміни включають 6 вітамінів групи В – вітамін А, вітамін С, вітамін Д та вітамін Е. Мультивітаміни Atomy Kids Gummies містять майже всі необхідні поживні речовини, що робить їх ідеальними для дітей, які мають незбалансоване харчування або вибірковість у їжі. Якщо згрупувати поживні речовини за функціями, їх можна класифікувати на здоров'я очей, кісток, енергетичний обмін та антиоксидантну функцію. З точки зору імунітету, вітамін А, як і вітамін С, необхідний для підтримки шкіри та зору, а також захищає наше тіло від бактерій, вірусів. Вітамін Д необхідний для всмоктування кальцію, що корисно для здоров'я кісток і, як вже згадувалося, відіграє важливу роль у регуляції імунної системи. Вітамін В9 необхідний для метаболізму макроелементів, таких як вуглеводи, жири та білки, і використовується для виробництва енергії. Однією з причин зниження імунітету в період зміни сезонів є те, що адаптація до коливань температури споживає багато енергії, внаслідок чого не вистачає енергії для імунних клітин. Вітаміни групи Б, які беруть участь в енергетичному обміні, можуть допомогти в цій ситуації.
Також містяться вітаміни А, С, Е та селен, які мають антиоксидантну дію, допомагаючи білим кров'яним клітинам добре боротися та захищаючи нормальні клітини нашого тіла, нейтралізуючи активні форми кисню, що виникають під час запальної реакції. Якщо порівняти вміст поживних речовин у мультивітамінах Atomy Kids Gummies з рекомендованими нормами споживання для корейців, можна побачити, що всі вони містять приблизно 70-80% від рекомендованої кількості. Отже, якщо приймати їх разом з їжею, можна майже повністю забезпечити потребу в більшості вітамінів і мінералів. Серед них вітамін В7, відомий як БОТ, міститься в кількості, яка майже в 4 рази перевищує рекомендовану норму споживання. Цей БОТ, якщо дивитися на добову норму споживання для дорослих, може досягати 10 тисяч мікрограмів, тому навіть при високому вмісті це поживна речовина, яка не викликає проблем, тому не варто турбуватися про передозування. Згідно з визнаними функціями, затвердженими Управлінням з безпеки харчових продуктів і медикаментів, цей бот є поживною речовиною, необхідною для метаболізму вуглеводів, жирів, білків та виробництва енергії, а також є доказами того, що він зменшує алергічні реакції та надмірне запалення. Мультивітаміни Atomy Gummy для дітей мають желейну форму, яку діти люблять, тому немає потреби змушувати їх вживати. Та корисні. Цей продукт має подвійну структуру. Зовні обгорнутий жувальним желе, а всередині м'яке мангове ядро, що робить його більш цікавим для вживання. Крім того, солодкість желе не досягається за рахунок цукру, а використовують замінник фруктоолігосахариди. Фруктоолігосахариди є полісахаридами, тому вони всмоктуються в наш організм повільніше, ніж цукор. Високий вміст харчових волокон також слугує їжею для корисних бактерій, що живуть в нашому організмі. Підсумовуючи про продукт мультивітамінів Atomy Gummy, він містить 10 видів вітамінів і 2 мінерали, а також має форму жувального желе, що дозволяє не турбуватися про примусове вживання. Оскільки солодкість досягається за рахунок олігосахаридів, вам не потрібно турбуватися про високу калорійність, а також застосовано технологію центрифілювання, що робить зовнішню частину жувкою, а внутрішню – м'якою, додаючи задоволення від вживання. Оскільки упаковка невелика, її легко носити з собою і можна вживати в будь-який час і в будь-якому місці.
Додатково, якщо подумати про імунітет, то на зовнішньому рівні вітамін А корисний для шкіри та слизових оболонок разом з вітаміном С, який формує та підтримує сполучну тканину, відіграє важливу роль у первинному захисті. А також вітаміни А, С, Е та селен, які виконують антиоксидантну функцію, захоплюють активні форми кисню, що часто виникають під час запальних реакцій, захищаючи нормальні клітини, а цинк і вітамін Д сприяють росту та диференціації імунних клітин. Крім того, вітаміни групи Б необхідні для виробництва енергії, тому що вони допомагають заповнити енергію, витрачену на адаптацію до змінних умов навколишнього середовища. Таким чином, ми розглянули застуду у дітей, поживні речовини, пов'язані з імунітетом, а також згадали про мультивітаміни Atomy Kids Gummy, що містять ці поживні речовини. Мультивітаміни Atomy Kids Gummy не лише корисні для імунітету дітей у період росту, але й забезпечують балансоване надходження всіх поживних речовин. Це може бути корисно для дітей, які вибагливі в їжі або мають високу фізичну активність, а також для тих, хто не може приймати великі таблетки з вітамінами. Оскільки це харчова добавка, що складається з мінералів і вітамінів, вона, безумовно, буде корисною для дітей, які не їдять багато фруктів або овочів. Хоча в назві продукту є слово «Kids», насправді це мультивітамінна добавка з дещо зниженим вмістом, тому її можна рекомендувати дорослим, які не люблять приймати вітаміни у формі таблеток і хочуть легко отримувати вітаміни та мінерали як перекус. Коли я спілкуюся з батьками, які мають дітей, я чую, що найбільше їх турбує здоров'я. Для дітей у період росту необхідно багато поживних речовин, але рідко можна зустріти дітей, які самостійно дбають про вживання здорових добавок. Коли ви шукаєте перекус, якщо дати дитині один мультивітамін Atomy Gummy, це може бути задовольняючим для батьків, приємним для дітей. Завдяки мультивітамінам Atomy Gummy для дітей подбайте про всі необхідні поживні речовини для імунітету та росту дітей в цей період зміни погоди. Сподіваюся, що інформація, яку я представив, допоможе нашим дітям здорово рости. Дякую!